Книга за донат. Волонтер Олена Пугач оголосила продаж книг з власної бібліотеки, аби зібрати кошти на авто для підрозділу Б П Л А вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Як можна доєднатися до збору, запитаємо в Олени. Вітаю вас в нашому ефірі. Розкажіть, як виникла ідея продажу книг.
Вітаю вас, Світлано, вітаю, шановні телеглядачі. І в першу чергу дякую за запрошення до ефіру. Для мене дуже цінно мати можливість повідомляти великій кількості людей про прекрасні ініціативи, які вони можуть робити і в своєму, в своїх зборах, в своєму житті. Відповідаю на питання, звідки з'явилася ідея зробити такий благодійний розпродаж. Ну, почалося все з потреби. Була потреба зібрати велику суму коштів. Моя волонтерська подруга відкрила збір на автівку для вісімдесят другої штурмової бригади. І, і необхідно було підключати всі ресурси, всі можливі ресурси, оскільки до цього ми таких сум з нею не закривали. Тобто були суми менші, тепер потрібно зібрати двісті п'ятдесят тисяч. Ось Ольга почала писати інфлюєнсерам, публічним особам для можливості поширити збір. Я зі свого боку почала активізовувати свою аудиторію. Ось. І в цей момент з'явилася ідея почати продавати власні книги. Їх в мене досить багато, оскільки працюю фахівцем з корпоративного навчання в агрокомпанії. Тож книги читаю сама і маю можливість рекомендувати іншим хорошу літературу. Ось перші книги, які я виставила в себе в сторіс, пішли за три години максимум, просто вони розпродалися дуже швидко, і таким чином ми зібрали в районі трьох тисяч гривень. Потім почали люди просто донатити на банку з розпродажем, аби підтримати збір на автівку для вісімдесят другої бригади. Ось. Потім почали писати люди, що бажають підтримати збір, але ну, коштів не, не вистачає на всі збори, якусь частину коштів задонатили, але хочуть ще підтримати. Тож почали надсилати різні вироби ручної роботи, і є дівчата, які організували лотерею до цього збору. Почали надсилати мені мої подруги книги, теж хорошу, якісну українську літературу, яку готові віддати на благодійність. І тепер ця рубрика у мене росте, розширяється, і в збережених історіях в Інстаграмі можна подивитися, які книги є в наявності, скільки вони коштують, і рівно ця сума, у всі сто відсотків коштів, будуть переведені на збір, на актуальний збір для Зе Ес У.
Як можна доєднатися до збору, скільки потрібно зібрати коштів?
Ну, так як я вже казала раніше, ініціатив маленьких для підтримки збору є вже дуже багато. Можна взяти участь у лотереї, можна придбати книги, а можна напряму задонатити на збір на основну банку. На сьогодні зібрано двісті, вже майже двісті тисяч гривень, залишилось зібрати лише п'ятдесят тисяч. Ось, тому запрошую, приєднуйтесь, всіма посиланнями поділюсь.
Знаємо, що окрім продажу книг, ви виготовляєте енергетичні батончики для Збройних сил України. Якої допомоги потребуєте у цьому питанні?
Так, так, саме так. Ми виготовляємо енергетичні батончики вже більше року. сьомого червня у нас була перша річниця, і на сьогодні виготовлено вже більше сімдесяти тисяч штук батончиків. Це більше чотирьох тонн. Просто уявіть, скільки це вже їх поїхало до захисників. Нас можна підтримати будь-яким можливим способом. Перше, ми приймаємо сировину, яка є у кожного із нас вдома, у більшості людей. Це мед, грецькі горішки або сушені яблука. Їх можна відправляти поштою на моє ім'я в місто Гайсин або передавати особисто, ну, тобто домовлятися про це можна зі мною в інстаграмі. Другий спосіб – підтримати фінансово. Всі реквізити і всі звіти по використанню коштів за увесь рік ми публікуємо і зберігаємо на сторінці «Енергія З С У» в інстаграмі, тож переходьте, дивіться, знайомтесь. А ще на нашій сторінці є форма, за якою можна зробити замовлення на батончики для захисників. Є декілька умов, батончики ми відправляємо лише в ті умови, де немає доступу до магазинів. Тобто, якщо це передова лінія, то ми взагалі без всяких питань відправляємо. Відправляємо їх абсолютно безкоштовно, тож заходьте до нас на сторінку, читайте форму і робіть замовлення для своїх рідних і близьких.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Пугач, волонтерка, і говорили ми про те, що пані Олена розпродує власні книги, аби допомогти Збройним силам України.